Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми виконаємо просто пекельний сет на сіднички, після якого ваші сіднички точно будуть горіти. Я збираюсь довести, що навіть вдома, без додаткової ваги, без залу, можна класно прокачати сіднички, якщо виконувати правильно технічно вправи. Тому для сьогоднішнього тренування вам треба буде всього лиш килимок і фітнес-резинка, якщо у вас є. Якщо немає, всі ці вправи ви можете виконувати і без фітнес-резинки. І розпочнемо ми з бази, з сідничного містка. Тому одягаємо нашу резинку вище колін, опускаємось на спинку, ставимо наші п'яточки під колінними суглобами і десь приблизно на ширині плечей. Опускаємось максимально вниз. Ми зараз будемо піднімати таз наш, поперек нейтральний, так, пресик напружений, сіднички зажимаємо в верхній точці і трошки розводимо колінки. І опускаємось вниз. Піднімаємось вгору, розводимо ніжки з видихом і з вдохом опускаємось вниз. Нагору розвели, звели і вниз. І виконуємо таких, давайте, 15 разочків. Поїхали. 1, видих і вниз. Стараємось виштовхнути наш таз сідничками, саме сідничками, так, не допомагаємо нічим, зараз всю увагу, всю концентрацію направили на сіднички. 4. От я роблю вже п'ятий разочок і вже відчуваю сіднички, бо в мене класно включаються сіднички в тренуванні. 6. Видих. Добре. 7. Зараз ми робимо в маленькій амплітуді з підлоги. Звичайно, є багато варіацій сідничного місточка. Можна робити, наприклад, з якоїсь скам'ї, так, з лави. Тоді буде більша амплітуда і, звичайно, сіднички будуть краще задіюватись. Але ми зараз з вами проводимо тренування, щоб кожна могла виконати в домашніх умовах. Так? Тому і такий варіант дуже-дуже класний. Давайте ще 3. Не забуваємо видихати. 2. Умнічки. І 1. Супер. Закінчили. І за колінко піднімаємося нагору. Клас, ми включили наші сіднички уже в тренування, зробили базову вправу. І зараз будемо продовжувати працювати з великим м'язом наших сідниць. Ми стаємо на 4 точки опори. Наше плечико над зап'ястям знаходиться і наші колінка під тазовими суглобами. Ми будемо виконувати відведення назад і приводити вниз. З видохом ми піднімаємось, так, у нас швидша фаза на підйом, трошки різкіше, і повільніше опускаємо вниз. В верхній точці затримуємось так, щоб кут в коліні був 90 градусів. Ну, стараємось, у всіх різні резинки, так, у когось може бути ось так, так, не дозволяти вище піднятись, і п'яточка в стелю. І повернули назад. І також 15 разів.
На видосі поїхали. 1. Пресик у нас в напрузі. Так, зараз ось так поперек у нас не гуляє. Тобто голова у нас продовження спинки, ми напружені, пресик. У нас працює тільки сідничка. Видих. І 4. І привели. 5. Затримуємось повільно і нагадую, що ми відчуваємо сіднички. Ми концентруємось на сідничках. 6. Добре. 7. Затримались. Супер. Уже має палати. 8. 9. Кого одразу не включаються сіднички в тренуванні, нічого. Все одно, коли ми робимо вправи, в яких задіються сіднички, вони все одно у вас будуть прокачуватися і будуть рости. Але якщо ви будете виконувати технічно правильно, плюс налагодити нейронно-м'язевий зв'язок, тоді, звісно, буде ще краще. Видих. І ще 2. І 1. Умнічки, супер, закінчили. Ви вже зараз можете порівняти, звичайно, що відчувається вам сідничка. І будемо зараз на іншу сідничку робити. Може бути зараз таке, що у вас буде супер горіти саме та сідничка, на яку ми зараз робили. Тобто не робоча, а та, яка зараз буде в статиці. Це все окей, адже ми її навантажили і зараз вона буде в положенні розтягнення. Тому, звісно, буде відчуватись такий певна така напруга. Поїхали. Зафіксувались, перевірили ручки, коліна, голова продовження спинки, поперек, пресик. І поїхали на видосі 1. І привели. 2. І привели. 3. Умнічки. 4. Супер. 5. Зафіксувались, сконцентруємось на сідничках. Зараз у нас всі думки про тренування і про сіднички. Ми не думаємо про роботу, про стосунки, про ще щось. Зараз концентрація на сідничках. 7, 8. Швидша фаза вгору, повільніше вниз. 9. Повільніше. 10. Умнічки. Ще 5 разочків. 5. 4. Не поспішаємо до кінця швидше зробити. 3. Тримаємось. 2. Умнічки. 1. І закінчили. Супер. Опускаємось вниз і знову змінюємо сторону. І будемо робити вправу зараз, яка буде задіювати в нас малий і середній сідничний м'яз, а саме відведення в бік. Для цього ми притискаємо колінка до себе, а стопи у нас на рівні сідничок. І ми будемо з вами зараз піднімати верхню ніжку, нижня лежить внизу. Тобто це такий початковий варіант, перший варіант розведення. У нас працює тільки верхня ніжка. На видосі ми розводимо, стопи у нас разом.
На вдосі приводимо. Видих. І привели. Супер. 15 разочків. Let's go. 15. 14. Уже третя вправа. У вас уже зараз важче стає робити, звісно, бо сіднички вже отримали навантаження. Пресик у нас в напрузі, так? Коли ми робимо всі вправи, не розслабляйте живіт, бо потім такі запитання, чому в мене випирає живіт, так? Бо м'язи животика розслаблені, а вони мають бути завжди напружені в кожній вправі, бо це наш такий корсет, це наш стабілізатор. Угу. 9, 10 і ще 5. 5. Умнічки, палаємо вже дуже сильно. 3, 2. Останній. Умнічки, супер. Поміняли наші сторону і виконуємо те саме на іншу. Зафіксувались одразу. Початкове положення перевіряємо, дуже важливо. У нас лікоть під плечем, наш зап'ясток попереду, колінка до себе, стопи на рівні сідничок. Напружили пресик і поїхали. З видохом повертаємось в початкове положення. 2. Повертаємось. До кінця стараємось зараз ніжку не опускати, не розслабляти, так, не давати цій напрузі зникнути. Тоді ви будете трошки більше, трошки класніше ще задіювати сіднички, вони будуть більше навантаження отримувати. Ну, це вже так, секрети техніки. Більше я розповідаю, звісно, на своєму курсі. 7, 8, умнічки, 9. Ще трошечки тримаємось. Може зараз ця сідничка, що внизу, та, що зараз не працює, може горіти. 3, 2 і 1. Супер! Закінчили, піднімаємось. Давайте зараз знімемо наші резиночки і зробимо трошки таку розтяжку на сіднички, щоб зняти нашу напругу. Адже ми робили без перерви 3 вправи. В принципі, без додаткової ваги це окей зробити такий сет, так? 3 вправи. Зараз трошки відпочити, потягнути сідничку. Так, ми зараз поклали ніжку на колінко, і та, що стоїть на килимку, ми тягнемо до себе і відчуваємо розтягнення в нашій сідничці. Супер. І поміняли ніжку, те саме. Ви можете зробити ще таких 3-4 кола. Дивіться по вашому рівню, так, вашої підготовки. Робіть 3 вправи підряд, потім відпочивайте, розтягуйте сіднички, трохи відновлюйтесь, відновлюйте дихання, пийте водичку і робіть ще одне коло. Ну що ж, красуні, як ваші сіднички, чи палають? Напишіть мені в коментарі, також підписуйтесь, ставте лайки, щоб я швидше випускала наступні відео. Всім гарного дня, пока!